Авторка померла за дивних обставин в лікарні, кажуть, що вкоротила собі вік. Але серед шанувальників існують сумніви на цю тему, адже авторка планувала подорожі, багато писала і працювала над сценаріями. Також до смерті авторка казала своїм друзям, що вб'є свій образ Саньмао на папері. Чань Маопін писала про своє життя в пустелі під псевдонімом Саньмао. Псевдонім з'явився завдяки коміксу Джана Лепіна «Пригоди безпритульного Саньмао». Чань Маопін вважала себе мандрівницею та блудною донькою, тому обрала для себе таке ім'я. І протягом року її есе стали збіркою «Історії Сахари». Книга була перевидана тричі протягом перших 6 тижнів, а на сьогоднішній день було продано понад 15 мільйонів примірників. Саньмао часто пропускала обід, щоб мати зайві гроші на оренду книг в місцевому магазині. На другому році навчання в середній школі учитель математики намалював на обличчі Саньмао два нулі чорнилом, щоб познущатися з її поганих оцінок. Вона почала прогулювати школу та читала на кладовищі, щоб сховатися від живих. Через декілька місяців вона перейшла на домашнє навчання. В студентські роки вона зустріла Хосе, який одразу закохався в Саньмао, але він був молодшим за неї на 8 років, і вона не сприймала його серйозно. Через деякий час вона заручилась з колегою-викладачем з Німеччини, але одружитися вони не змогли. Він помер від серцевого нападу до весілля. Саньмао покидає Тайвань та повертається до Іспанії, де знову зустрічає Хосе. І вони разом вирушають до Африки в містечко Ель-Аюн, де вони і одружились. До речі, тут є окрема історія їх одруження. В 1979 році під час підводного плавання Хосе загинув, і Саньмао повернулася до Тайваню, де поринула в роботу. Викладала в університеті, в її перший день не було жодного вільного місця, вона була улюбленою викладачкою. Писала сценарії, водночас продовжувала подорожувати та публікувати історії про своє життя. За словами однієї письменниці з Нью-Йорку, поява Саньмао в літературі похитнула патріархальні та консервативні уявлення Тайваню 1970-х років, який тоді перебував під владою авторитарного правління. Для багатьох жінок у Китаї та Тайвані Саньмао стала символом свободи та натхнення. Існує літературна премія, названа на честь Саньмао. Також розробили туристичний маршрут на Канарських островах, присвячений Саньмао, адже авторка тимчасово проживала там разом зі своїм чоловіком, коли спалахнув конфлікт в Сахарі, пов'язаний з боротьбою за незалежність.